All that God is, His love, His wisdom, power, is summed up in one name.
Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені.
It's the same name by which all creation was made and by which you are saved, the name of Jesus.
Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним.
When you became a believer, Jesus gave you his name and everything that goes with it.
Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені.
Find out the inheritance you have in his name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я.
Jesus, the name above every name.
Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу.
The name of Jesus overcomes all the power of the enemy and gives you victory. It releases the power of the gospel, which is healing, deliverance, and prosperity.
Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням.
Proverbs says, the name of the Lord is a strong tower.
У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний.
The righteous run to it and are safe. Learn to remain in the refuge of his name.
Вчіться перебувати у сховищі Його імені.
You've been made a joint heir with Christ.
Ви були створені співспадкоємцями з Христом.
Study what you've been given so you can speak out by faith name above every name, Jesus.
Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса.
Jesus is the name above every other name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я.
His name contains the power to overcome all evil and position you for victory in all areas of your life.
Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Now, we are laughing because Jesus talked about justified by your
Ми починаємо, і нам радісно. Ми сміємось, бо я сказав. Ісус сказав про те, що своїми словами виправдаєтесь і своїми словами засудитесь.
and condemned by your and you'll stand judgment for every idle word you speak.
І ви дасте звіт за кожне марне слово, яке ви говорите.
Idle word.
А що таке марне слово?
Your word be yes and no.
Ісус сказав, нехай ваше слово буде так і ні.
All else proceeds from evil.
Все решта – це від лукавого.
An idle word scared me to death, thrilled me to death.
Марне слово – це вислів, подібний «до смерті налякав мене».
That's a habit. And I was
Я мало не помер від радості.
by the Lord.
Це звичка, і Господь виправив мене. Він сказав, ніколи більше несподівано не вистрибуй перед своїми дітьми, щоб налякати їх.
He said, don't you jump out behind the door just to one of your children.
Ніколи не роби цього.
Don't ever do that.
Це не жарти. І навчи їх ніколи не казати, мене це до смерті налякало.
And teach And why do you keep saying, I'm
Навіщо ви постійно говорите «мені шкода, мені шкода, мені шкода»?
sorry? Are you sorry?
Хіба ви якась жалюгідна істота?
No, no.
Ні-ні.
I apologize.
Скажіть, я вибачаюсь. І потім я розповів, що один чоловік
And then a man got a really good job,
отримав справді чудову роботу в банку.
really good.
Справді чудову роботу.
And then he lost his job on the very first day.
І першого ж дня він втратив її.
Бо прийшла жінка-клієнт банку і запитала, чи не міг би він перевірити її баланс.
A woman came in and said, "Would you check my balance?" And he pushed her over.
І він, жартуючи, штовхнув її, перевіряючи, чи вона встоїть. Так він перевіряв її баланс.
Now, that's not an idle word because it's wrong.
І до цього можна було б додати купу різних непристойностей. Але це марні слова.
Now, you could add a bunch of nasty stuff to that,
І це не гумор. Це не гумор, і вам цього не потрібно.
but you don't. Amen.
Амінь.
Does that make my...
Сподіваюсь, що я зміг передати вам свою думку.
Okay.
Гаразд.
Now,
А зараз відкриємо третій розділ послання до Ефесян.
let's go back now to the book of Ephesians, third chapter.
В посланні до Ефесян є так багато всього.
There's Ephesians. Look at the 10th verse.
Подивіться на 10-й вірш.
I don't think most people, most Christians are ready.
Не думаю, що більшість людей, більшість християн готові до цього.
Verse 9, to make all men or all people see what is the fellowship, or therefore of the mystery, which from the beginning of the world hath been hidden in God, who created all things by Christ Jesus.
9-й вірш. Відкрити всім, у чому полягає сутність або зарядження таємниці, яка була схована від вічності в Бозі, який створив все Ісусом Христом.
Now we know what Elohim meant when he said, let us, there it is, who created all things by Christ Jesus to the intent that now,
Тепер ми знаємо, що мав на увазі Елохім, коли сказав «Створімо, створімо». Ось воно, який створив все Ісусом Христом, щоб тепер, скажіть тепер, стала відомою через церкву начальством і владам на небесах різноманітна премудрість Божа.
unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God. It's coming through us
Це приходить через нас,
that the angels and the devils, principalities and powers
щоб ангелам і демонам, начальствам і владам на небесах
in heaven
стала відомою
might be made known by the church the manifold
різноманітна премудрість Божа.
wisdom of God. Then he talks about that in the first chapter.
Потім Павло говорить про це в першому розділі послання до Колосян.
According to the eternal purpose which he purposed in Christ Jesus our Lord, in whom we have boldness.
За відвічною постановою, яку він виконав у Христі Ісусі, Господі нашому, в якому ми маємо сміливість.
Okay, we have boldness.
Гаразд, ми маємо сміливість.
We have it.
Ми маємо її. І людина, яка природно не є сміливою, має бути сміливою вірою.
But now, a person is not naturally bold would have to be bold by faith,
Особливо, коли ви звертаєтесь до дьявола.
especially when you are speaking to the devil.
Бо коли ви чините йому опір, він втікає від вас, якщо ви підкорили себе Слову Божому.
When you resist him and he flees from you after you submit yourself to the Word of God, and the moment you speak to him in the name of Jesus Christ of Nazareth, whom I serve, you shut your mouth, bow your knee.
І тієї миті, коли ви кажете йому: в ім'я Ісуса Христа з Назарету, якому я належу і якому я служу, замовкни і негайно схили свої коліна. Він втік.
Бо я маю проти нього 4 розділ послання Якова. Він втік.
He's gone. I don't feel like it.
Ну, я не відчуваю, що він втік.
What do your feelings have to do with it?
А що спільного з цим мають ваші відчуття?
He is gone.
Його нема.
And the moment you said, I don't feel like
Але щойно ви сказали, я не відчуваю, що він втік, тоді так. Він вже не втік.
it, right back.
Він повернувся назад.
Spirit the same way God is.
Адже він дух, так само, як і Бог є дух.
But he's not
Але дьявол не всюдисущий, як дух Божий. Ісус сказав,
Jesus said, when the devil, I'm paraphrasing, when the devil is cast out of someone,
коли демон, я перефразую, коли демона виганяють з когось,
and that
і він знаходить цей дім прибраний і чистий,
he finds that house swept and clean, then the devil will go and
тоді він іде і приводить з собою ще 7 демонів. Він приводить з собою ще зліших демонів.
7 more.
І я не буду за вас знаходити всі ці місця Писання.
Now, I'm not going to look up all these scriptures for you.
Я дам вам ще одну маленьку підказку.
I'll give you another little clue. You can have
Англійською мовою сценарій – це скрипт.
the script play, but put T-U-R-E on the end of it.
І коли ви додаєте до кінця цього слова кілька літер, у вас виходить англійською мовою слово Писання – Біблія.
You think that's good? <laughs> Good.
Чудово, чи не так?
Now,
Отже, тому благаю вас не занепадати духом через терпіння моє заради вас, бо воно ваша слава.
wherefore I desire faint not at my tribulations for your glory or in your For this cause, say for this
Для того, скажіть, для того. Для того схиляю коліна мої перед Отцем.
cause, I bow my unto the Father. All right.
Гаразд, це важливо.
Now this is, I bow my knee
Я схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого, Ісуса Христа.
unto the Father of our Lord Jesus Christ. Class, are you really ready for this?
Чи ви готові почути це?
Of whom the whole family in heaven and earth is named.
Від якого іменується кожен рід або всяка сім'я на небесах і на землі.
Now we know where our namesake is. We are named after.
Тепер ми знаємо, на чию честь ми названі.
Then he about what he had already about it.
Ми названі на честь Отця. І далі Павло говорить про це.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places in Christ, according as he hath chosen us foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestined
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням в небесах, оскільки Він вибрав нас у ньому ще до заснування світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові, наперед постановивши всиновити нас через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі.
the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
You want to know what the will of God is?
Ви хочете знати, в чому полягає воля Божа? Ось вона.
This is the will.
Це воля Божа. Він не писатиме одне, а бажати й хотіти чогось іншого.
He would not will something else. I heard a person say,
Я чув, як один чоловік сказав,
and
Я не знаю його особисто,
I don't know personally, but he's a political figure,
але він політик, і він гомосексуаліст.
and he's homosexual.
І він сказав: «Мене таким створив мій Творець».
And he said, but my Creator has.
І я чув, як мій духовний батько, Орал Робертс, говорив наступне.
I heard my spiritual father, Oral Roberts, God has never, ever created anything or anybody to be has already.
Бог ніколи не творив когось бути кимось або чимось, що він вже заборонив. Він нікого не творив бути злодієм. Він нікого не творив бути гомосексуалістом.
He didn't create anyone to be a thief. He didn't create anyone to be He didn't create anyone to be a lesbian.
Він нікого не творив бути лесбіянкою. Нікого.
No, no.
Ні.
He created Adam and Eve, not Adam and Eve.
Він створив Адама і Єву, а не двох чоловіків. Тому це не є його волею.
That was not his will. And the Bible goes into great detail about it.
І Біблія докладно про це говорить.
That we won't take time.
Ми не будемо зараз гаяти на це час.
Maybe as the Lord leads, make it.
Можливо, якщо Господь спонукатиме нас, ми розглянемо це як окрему тему.
But I wanted to get on down in here.
Але я хочу завершити наступне.
Of whom the whole family of heaven and earth is named, that he would grant you, Father, we receive this heavenly grant, according to the riches of his glory.
Від якого іменується весь рід або всяка сім'я на небесах і на землі, щоб він дав вам. Отче, ми приймаємо цей небесний грант по багатству слави Твоєї.
Oh, it's according
Це відповідає чомусь.
to be strengthened with might by his Spirit in the inner man.
Міцно утвердитись духом Його у чоловікові внутрішнім або зміцнитися силою.
That word might, you remember the woman with the issue of blood?
Пам'ятаєте жінку, яка страждала на кровотечу?
It wasn't translated might, it was translated
Там те саме слово було перекладене як сила.
Jesus, knowing that virtue, no, the Greek word
Ісус, знаючи, що з нього вийшла сила, о так, це грецьке слово «дюнаміс».
dunamis, power.
Сила.
The singular is dynamite.
Фактично це дайнамін.
What does that sound like?
Звучить як що? Як динаміт.
Dynamite. That's where we got the word.
Саме звідти походить це слово. Щось вибухове.
Explosive. And if you've never been around any dynamite, it is dynamite.
Якщо ви ніколи не мали справу з динамітом, це динаміт. І якщо ви з'єднаєте разом кілька пластин динаміту,
And if you tie several together, you only have to have a few because one will blow up the other.
то достатньо підпалити лише одну з них, і вибух однієї приведе до вибуху решти.
What do you have now?
І що ви отримаєте?
Один жене 1000, а двоє 10 000.
One put 1,000 flight, two put 10,000.
Якщо двоє чи троє зібрані разом в ім'я моє, там і я посеред них.
Two or three gathered together, there am I in the midst of them. And whatsoever thing,
І все, що вони зв'яжуть на землі, зв'язане буде на небесах.
whatever they bind on earth is bound in heaven, whatever they loose on earth.
Все, що вони дозволять або розв'яжуть на землі, буде дозволено на небесах. Якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що проситимете, буде вам від Отця мого Небесного.
If they shall agree as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. Two or three are gathered together in my name, there am I my name.
Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. В ім'я моє, скажіть, в ім'я моє.
My name. Why?
Навіщо?
To carry out the agreement by his Spirit.
Щоб своїм духом здійснити те, про що вони згодились.
His name
Його ім'я,
is all over this book.
воно всюди в цій книзі.
Well,
Що ж, у традиційному перекладі Біблії говориться: «Я пильную над моїм словом, щоб воно швидко здійснилось».
do you remember the King James says, I hasten my word to perform.
Фактично там сказано: «Я слідкую за своїм словом, щоб виконати його».
Actually, it says, I watch over my word to perform. That's the reason it's called the Word of God.
Саме тому це названо Словом Божим. Це його зобов'язання. Це книга великих і дорогоцінних обітниць.
This is a book of exceeding great and precious promises, and all of them in
І всі вони принесені на крові.
first in animal, second in circumcision, and then
Спочатку на крові тварин, потім на крові, яка проливалась через обрізання, і потім на дорогоцінній крові Ісуса.
first covenant.
Перший і другий завіти. Алілуя!
Hallelujah. So now,
Отже,
that Christ may dwell in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love.
щоб Христос через віру замешкав в серцях ваших, щоб ви вкорінені і затверджені в любові.
Now,
І в 4 розділі Євангелія від Марка Ісус провів цю аналогію.
chapter of Mark, Jesus made this analogy. They have no root in themselves, therefore they are offended.
Вони не мають собі коріння, тому вони ображаються.
What is root?
А що є цим корінням?
Rooted and grounded in love.
Укорінені і затверджені в любові.
Why? Because faith works by love. Why?
Чому? Бо віра діє любов'ю.
Because God
Він має віру, але він є любов.
he has faith, but he is love.
Могли осягнути з усіма святими.
May be able to comprehend with all saints.
Що означає осягнути?
Comprehend mean? Class, how many of you, and I know
Хто з вас знає? І я знаю на 100%, що хтось з вас знає і розуміє це, що коли у вас є квиток на літак, це ще не гарантує вам, що ви обов'язково зможете вилетіти з аеропорту.
how many of you are aware of the fact you do understand that if you have or you don't have to go to the airport to
Але це чудова аналогія. Можливо, колись ви захочете взяти уроки з пілотування літака.
analogy, you might want to go take a flight.
І різниця ось в чому.
But
Якщо ви не вмієте пілотувати літак, тоді ви залежите від когось, хто знає, як це робити.
here's the difference. If you don't know, you must depend on someone else who knows how to fly.
Практичне знання.
Working knowledge,
Ось як це називається.
comprehension, working knowledge of faith, working knowledge.
Коли ви осягнули це, практичне знання віри, практичне знання цієї книги.
I have working knowledge of flying because I've been flying airplanes.
Я маю практичне знання пілотування, бо я пілотую літаки вже більше 60 років.
My grandson, my great-grandson, Justin, Jeremy's young son.
Мій онук, точніше правнук Джастус, син Джеремі.
Well, he's made up his mind.
Що ж, він вже вирішив.
Now Justin is,
Джастусу десь, здається, йому десь 15 років.
he's about 12, I think.
І він вирішив, він сказав це своєму татові: коли я стану дорослим, я буду пілотом для цього служіння.
He told his dad, when I get grown, I'm going to fly for the ministry.
Це так захоплює мене, бо, зрештою, саме так все починається.
Now, you think it doesn't excite me? <laughs> Because that's what I wound up doing. Well, anyway,
Отже, йдемо далі. Могли мати практичне знання з усіма святими, що є широта, і довгота, і глибина, і висота.
may be able to have working knowledge with all the saints. What is the breadth, the length, and the height?
Все це.
That's all of it.
Що є широта і довгота, тобто якої це ширини і довжини, що широта і довжина, і глибина, і висота, і пізнати любов Христа.
The length, breadth comes from broad and how wide. What is the width, length, depth, and height, and to know the love of Christ.
Яка це висота, яка це глибина, яка це ширина, яка це довжина, зверху, знизу, всередині, назовні.
That's how big it is, how high it is, how deep it is, how broad it is, and how long it is. That's top, bottom, inside and out. <laughs> Glory to God.
Слава Богу! І наповнитись всією повнотою Божою.
Filled with all the fullness of God. Now here it is.
Ось воно. Ісус сказав: діла, які я творю, і ви створите, і більше від цих створите, бо я йду до мого Отця.
Jesus said, the works that I do shall you do also, and greater works than these shall you do, because I go to my Father. But did he go?
Чи Ісус пішов до Отця? Гаразд.
All right. Now, we know
Ну, ми знаємо, що ви не зможете творити більші діла.
you're not going to do greater works in quality.
Це неможливо.
It's impossible.
Але ось воно прямо тут. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше від всього, про що ми просимо чи про що думаємо, тому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління.
Now unto him that is able to do exceeding abundantly beyond all that we ask or think, according to the power that worketh in us, unto him be glory in the church of Jesus Christ throughout all.
Незрівнянно більше за все, що ми просимо чи думаємо.
Exceeding abundantly beyond all we can ask or think. Well, I can ask
Я можу просити щось доволі велике,
some pretty, and particularly after over 55 years of studying this,
особливо досліджуючи це вже більше 55 років.
<clears throat> But
Але якщо я можу попросити чи подумати,
now I can
і я можу думати, виходячи за межі моєї віри.
beyond my faith. But if I can think it
Але якщо я можу подумати про це і потім базувати це на записаному в цій книзі,
in this book,
це називається
that's called the of the mind.
оновлення розуму. Ісус сказав: не турбуйтесь, говорячи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, чи у що ми зодягнемось.
Thought, say, what shall we eat? What shall we Then he said,
Потім Він сказав:
seek ye first the kingdom of God and his righteousness, his right way of doing things, and all these things will be added to you.
шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, Його правильних способів того, як все чинити, і все це додасться вам.
But now, to him that is exceedingly
А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо чи думаємо, силою, духом, силою.
above all that we ask or think, according to the power, the Spirit, the power, all of this whole discourse right here
Ось воно, ось тут.
works in us.
Все це діє в нас. Ось тут.
And there you have it. So, and the Lord has been
І Господь спонукав мене. Він тиснув на мене, скеровуючи мене до цієї сфери.
pressing. It's good pressure.
І це був добрий тиск. Він скеровував мене більше до служіння пророка.
Pressing me into put more pressure on the
Більше до служіння пророка, ніж до служіння вчителя.
and not as much on the teaching ministry.
Він скеровував мене прагнути цього.
Over into that.
Прагнути цього помазання.
Pressure on that. Amen.
Амінь. Тому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління від віку й до віку.
Unto him be glory in the church by Christ Jesus throughout Amen.
Амінь. Отже, ми говоримо про віру.
So we're talking about faith. We are named him.
Ми названі Його іменем.
Now,
А зараз послання до євреїв, перший розділ.
Hebrews. Now this book,
І в цій книзі, в цьому посланні,
<coughs>
у посланні до євреїв я стільки всього підкреслив і зазначив для себе.
I have underlined and marked so much in the book of Hebrews.
Стільки всього.
<clears throat> Oh, this is good.
Це чудово.
Now this is talking about right here in the 11th chapter of Hebrews, in the 23rd verse, right in the 9th chapter.
І тут в 11 розділі послання до євреїв, в 23 вірші говориться, точніше, це 9 розділ.
It was therefore necessary that the patterns of the things purified with these, but the heavenly things themselves sacrifices than these.
Тож образи небесного мали очищатися цими, а саме небесне кращими від цих жертвами.
Adam
Гріх Адама дійшов аж до небес,
went all the way up to, but not into the very throne of God.
але не торкнувся самого престолу Божого.
So the blood of Jesus
Тому кров Ісуса мала очистити небесні посудини поклоніння.
had to purify the heavenly utensils of worship. Heaven had to be purified of that
Небеса мали бути очищені від цього гріха.
sin. And the ordinary Christian doesn't,
І звичайний християнин, він навіть не задумується про такі речі.
but that's underlined.
Але це підкреслено червоним.
So, but let's go to the first one.
Тож звернімося до першого розділу.
Now, let me say this.
І дозвольте мені сказати наступне.
We talked about God and his names are one.
Ми говорили про те, що Бог і Його імена є одним цілим.
His name, his presence can do anything he can do.
Його ім'я, Його присутність можуть робити все те, що може робити Він.
The Holy Spirit is present in his name. We are named after him. We just read that.
Дух Святий присутній в Його імені.
Now notice this.
Ми іменуємось від Нього. Ви щойно це читали.
God, who at sundry times and in different manners spoke in time past the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things.
Але зауважте, Бог, який багато разів і різними способами говорив давнині батькам нашим через пророків, в останні дні говорив до нас через Сина, якого послав спадкоємцем всього.
Of all. I was named heir
Мене було названо
of A.W.
спадкоємцем майна мого батька, Обрі Коупленда.
My mother
І спочатку на небеса пішла моя мама, а через 12 років відійшов і тато.
departed for heaven, and 12 years before he,
Тому я був єдиним спадкоємцем його майна, оскільки я був єдиною їхньою дитиною.
and
І я був здивований.
so I was heir of his estate, being the only child.
Він в похилому віці вже не працював. І коли ми почали розбирати його речі,
He hadn't worked in years.
навіть після того,
But we began to go
коли все було сказано і зроблено,
through his things, and even after everything done, there was over $100,000 property, money.
ми знайшли там ще більше 100 тисяч доларів. І це була його власність. Це були його гроші. Я думав, що він, можливо, вже все витратив.
Well, I didn't take any of it.
Що ж, я нічого з цього не взяв.
I divided it up among the people.
Я просто розділив все це майно між дітьми.
But I was in
Але саме я був його спадкоємцем.
Now,
І зараз
The only way,
Єдиний шлях, бувши настільки вищим від ангелів, оскільки славніше за них спадкував ім'я.
being made so much better than the angels, he hath by inheritance obtained a more excellent name than they.
Бо коли кому з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив».
For to which of the angels said he at any time, thou art my son, this day have I begotten thee.
І знову: «Я буду йому отцем, а він буде мені сином».
Again I will be to him a father, he shall be to me a son.
Це багато про що говорить.
Oh, that right there. When was he ever the Father?
А коли він не був отцем?
3 days, 3 nights in hell.
3 дні і 3 ночі в пеклі. В будь-якому разі, ми співспадкоємці з Ісусом.
Anyway. Now we are joint heirs with him. In the book of Ephesians, we have an inheritance.
І в посланні до Ефесян написано, що ми маємо спадок.
The only way you can tell worth is to be able to put a value on the name.
І єдиний спосіб оцінити його вартість – це визначити вартість імені.
Our Father,
Наш Отець
through Jesus, created everything.
через Ісуса створив все. Тому яка вартість цього Всесвіту?
So what is the universe worth? <laughs>
Він сказав: «Світло, станься».
When he said light be, I tell you, sunshine was 4 days.
І кажу вам, сонячне світло з'явилося 4 дні пізніше, бо він говорив про світлову енергію.
He talked about light. And the scientists still know the universe is spreading.
І вчені знають, що Всесвіт і досі розширяється зі швидкістю світла.
They keep inventing telescopes.
Вони продовжують винаходити телескопи, намагаючись зрозуміти це. Але спочатку зрозумійте ось це.
And we're out of
А наш час вичерпано. Слава Богу!
glory to God.
Ми повернемось за хвилину.
And I'll ask you today, like Brother Hagin yesterday, did you get anything in today?
Я запитаю вас, як запитував брат Хейгін. Чи ви щось отримали сьогодні?
Yeah, I did too.
Я теж.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу, я радий цьому.
Be with us tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра.
But the Lord has just something else here, and we'll talk about it.
Господь щойно спонукав мене поговорити на іншу тему. І ми зробимо це завтра, а зараз скажемо наступне.
Until then,
Ми скажемо це разом.
we're going to say, loves you.
Бог любить вас.
We're going to say, loves you.
Ми скажемо, ми любимо вас.
And we're going to say, Jesus is Lord.
І ми скажемо, Ісус є Господь.
You believe it?
Чи ви вірите в це?
I sure do.
Я так. Слава Богу! Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.